Так, добіг до кінця мій експеримент з пів кілограма міді. Ось що залишилось на дні. Ми бачимо мідь вже таку мелко-мелко зерністу. Вона така червона. І саме цікаве, тут були провода з посеребренки. На вид вони, на вид вони були вже мідні. Але бачимо, серебро залишилося. Тобто після електролізу не все серебро зреагувало. Потім залью це діло азотною, виберу їх, залью азотною кислотою. І вже через нітрат, хлорид серебра получу металеве серебро і сплавлю його. Подивимось, скільки вийде. Ну це вже буде в наступному моєму експерименті. Так що ось такі діла. Електроліз не все серебро з'їдає. Треба слідкувати, або довше давати йому попрацювати, або в утіль не викидувати мідь, а то ще. Ну, в общем, скільки буде серебра, побачимо. До нових зустрічей, друзі. Так, злив останній розчин свого бульбалятора. Закінчив я свій експеримент з пів кілограма міді. Це розчин піде зараз на кристалізацію. Так що завтра побачимо, що вийде. Це старенький, вже откристалізований. Кристали оттуда вибрані усі, проціжений. Піде в бутилочку до нових опитів. Ну, якось так. Зараз все промиваю, цей на кристалізацію. А завтра вже покажу, скільки вийде мідного купоросика. Після сушки пора його і потовкти. Ось такий мідний купорос становиться після сушки, такий бірюзовий, голубенький. Ось уже коли я його потовчу, упакую в упаковочку по сто грамів. А товчу от такою ось кувалдочкою. <laughs> Вже мідною.
Бачите, яка верхушка мідна. Ну, якось так. Ось перетер останні залишки зі свого експерименту в пів кілограма міді. Це вже останній мідний купорос. Зараз розфасую його по пакетику, по пакетикам по сто грамів і будемо зважувати, скільки вийшло мідного купоросу з пів кілограма міді. Ось оцим ось цей кувалдою розтирав. Зараз побризкаю. О, так красиво. Мідна така основа. Мідь на металі. Сама кувалда желізна. Ну, наче все, чекаємо на ваги. Так, ось скільки розчину від мідного купороса зісталося. Це піде на наступні мої експерименти по добутті мідного купороса. Зілью його в баклажечку і хай жде свого часу. Якось так. А зараз пофасую весь мідний купорос і покажу, що вийшло. Ось і добіг до завершення мій експеримент з мідним купоросом. Давайте тепер зважимо і порахуємо, скільки вийде. Вийшло його з пів кілограма міді. Включаємо ваги, обнуляємо.
Я же сказал переодеться.
Так, отаку кучку. Дивимось. Кіло чотириста шістдесят один грам. Пошти один к трьом. Ну, наче все. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Постараюсь відповісти на всі ваші питання. Підписуйтесь на мій канал і чекаємо на нових моїх експериментів.